Вітаю вас усіх, я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на завтра, двадцять сьоме липня. Якщо вам подобаються короткі прогнози погоди, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ви вперше. Зливи та грози впродовж доби очікуються у Львівській, Івано-Франківській, Волинській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Черкаській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській та Одеській областях. По решті території України без опадів. Ранкова температура по Україні коливатиметься у межах сімнадцяти-двадцяти двох тепла, переважно у західному, північному, центральному та східному регіоні. На півдні та у Криму ранок розпочнеться з температурами двадцять чотири двадцять сім градусів. Вдень на заході температура коливатиметься у межах двадцять п'ять двадцять сім тепла. На півночі та сході буде трохи спекотніше до тридцяти тепла. У центральних областях буде ще спекотніше до тридцяти тридцяти чотирьох тепла. А на півдні та у Криму буде найспекотніше до тридцяти п'яти сорока градусів спеки. Під кінець доби температура впаде до двадцяти трьох вісімнадцяти тепла, переважно на заході, півночі та сході країни. У центральних та південних областях та у Криму нічні температури впадуть до двадцяти п'яти двадцяти семи тепла. Пориви вітру в Україні впродовж доби коливатиметься у межах від п'яти до чотирнадцяти метрів на секунду. Більш шквалістий вітер буде відчутний у Криму, на заході, півдні країни. Не виключні шквали до п'ятнадцяти двадцяти метрів внаслідок потужних грозових комірок. Ось такий прогноз погоди на завтра. Підписуйтесь, ставте вподобайки і робіть усе, щоб підтримати контент. Також я хочу долучити вас до збору на мікрофон для озвучки відео на цьому каналі. Тож, якщо маєте бажання підтримати мене матеріально, то в описі під відео є посилання на сайт, де ви можете задонатити.